У цьому відео я планую вам розповісти про підбірку книг, які мені найменше сподобалися в цьому році. А також, якщо я встигну, то до початку 2025-го я публікую ще відео про книги, які мені найбільше сподобалися в цьому році, які просто заполонили моє серденько і не залишили мене байдужою після прочитання. Також я хотіла би подякувати всім, хто переглянув моє минуле відео і залишив свій коментар і вподобайку. Це надзвичайно приємно, адже я взагалі не очікувала, що це відео хтось подивиться, а тим більше відреагує якось у вигляді коментаря. Тому я дуже вдячна вам і сподіваюся, що це відео вам також буде корисним і сподобається. Перша книга, яку я вам не рекомендую купляти, це Powerless, Безсила. Вона вже вийшла на українській мові і ви вже можете її придбати в неймовірному оформленні, але, скажу вам чесно, вона того не варта, тому що сюжет є дуже сильно передбачуваним і нецікавим. Трохи про те, що мене розчарувало. Мене розчарувало те, що сюжет є дуже передбачуваним. І з перших же сторінок, як тільки головні герої зустрічаються, вони відчувають якийсь певний конект, і головний чоловік цієї книги, якого всі так рекламували в Тіктоці, просто з першого же погляду закохується в нашу героїню і не може без неї жити, вона заполонила його думки. Як на мене, це не є дуже цікавим, тому що хочеться якусь інтригу, хочеться якогось розкриття персонажа, а потім вже, типу, так би мовити, вступати в стосунки. Але так, авторка видала все з перших же сторінок, і я не вважаю, що ця книга варта уваги. Але це моя особиста думка, ви можете прочитати і вирішити самі. Наступна книга – це «Палкий поцілунок» Дженніфер Арментраут. І я хочу вам сказати, що я взагалі не рекомендую вам читати книги цієї авторки. В мене в паперовому варіанті є її книга «Із крові і попелу». Скажу вам відверто, я придбала весь цикл. І також я придбала приквел, мені здається, до цієї історії. Не робіть так. Не повторюйте моїх помилок, тому що ця книга вас розчарує. Ви можете прочитати першу частину, і цього цілком достатньо, тому що в ній ви ще не до кінця розумієте персонажів, не до кінця поглиблюєтеся в їхні проблеми, але насолоджуєтеся такою легкою історією про вампіра і про звичайну дівчину, яка була ще не займана, там присутні сцени 18+, і як вона пізнає себе, пізнає своє тіло і взагалі про перше кохання. Було навіть декілька битв, було навіть трохи пояснений про світ, але друга частина мене повністю розчарувала. Це притаманно Дженніфер Арментраут, вона занадто поглиблюється в якийсь внутрішній світ персонажа і дає дуже багато монологів, які повторюють собі одне й те саме, ніби, я не знаю, я почувалася трохи Ніби мене сприймають як трохи дурнувату дівчинку, якій треба 10 разів повторити одно й те саме, щоб вона запам'ятала. Як на мене, для того, щоб розкрити сюжет, не потрібно вдаватися от в таку глибокий самоаналіз і самокопання персонажів, тому що це не є цікавим, воно ніяк не захоплює. Воно лише змучує і робить книгу дуже нудною. Ще одна книга, яка спочатку мене дуже зачарувала, а потім дуже розчарувала. Це книга «Ці плутані зв'язки і ці порожні обітниці» Лексі Райан. Книга є неймовірно гарною, це дилогія, обидві частини є дуже гарними, ось подивіться. Обкладинка з золотим тисненням, зріз, мапа всередині. Просто нереально. Воно захопило візуально мене повністю, а сюжет мене розчарував. Чому? Перша книга, як і завжди буває з усіма авторами, вони намагаються нас зацікавити, подають дуже багато інформації, намагаються додати якусь романтичну лінію. В книзі розкриваються стосунки між трьома персонажами, і саме навколо них трьох крутиться весь сюжет. Якщо в першій книзі ви чекаєте, як розкриються всі персонажі, намагаєтеся розгадати якісь таємниці разом з головною героїнею, то в другій книзі ви будете повністю розчаровані, адже все це зводиться на нівець. Всі персонажі, які до цього вас зачарували, тут розчарують. Не читайте це. Скажу вам відверто, я дуже мала сильну надію на цю книгу, тому що мене захопила перша просто повністю, але прочитавши другу, я зрозуміла, що це було того не варто. Інколи варто <laughs> зупинитися вчасно, ніж продовжувати і не псувати собі враження про персонажів і про авторку взагалі. Доторк темряви Скарлетт Сенклер. Що я можу сказати про цю книгу? Можу сказати, що це повний крінж. Не читайте це. Не витрачайте свої гроші, я бачу, що її далі перекладають, але це того не варто, тому що персонажі тут зовсім не цікаві. Не цікаві саме тому, що в них немає якогось, не те щоб внутрішнього світу, але немає якихось певних позицій, немає якоїсь ідеї, немає цілі. Ви до кінця не розумієте, чим керуються ці персонажі, тому що логіки немає. Все крутиться навколо стосунків двох головних персонажів, це Гадеса і Персефони. І навіть їхні стосунки для мене були нелогічними, тому що вони почалися просто от так і розвинулися від, ну так би мовити, від першої зустрічі до глибокого кохання, всього з декілька сторінок. Тому я не рекомендую вам цю книгу, не читайте, не витрачайте свій час. Гудзики та мереживо Пенелопа Скай.
Це книга, яка просто взірвала TikTok український, тому що, мені здається, це перша така книга про насилля і кохання, і відверті сцени 18+. Всі просто рвалися прочитати це першими, щоб дізнатися, про що ж ця така інтригуюча книга. Але хочу вам сказати, що інтриги тут ніякої немає, вона сповнена якогось... Я розумію, що є такий певний жанр, де розкриваються стосунки, побудовані на насиллю, і я це не засуджую. Я засуджую зовсім інше, те, що персонажі втрачають свій характер і втрачають свою позицію з часом. І, як на мене, не дуже зрозумілий розвиток подій. Я прочитала першу частину, стала читати другу в електронному варіанті, але не змогла її навіть закінчити. Я не знаю, чи є ця книга популярною, але я придбала її теж по рекомендаціям якогось книжкового блогера, але я вам не рекомендую її купляти. Це «Жага» Трейсі Вульф. Я знаю, що вже перекладені десь 3 частини або 4 навіть цього циклу. Це історія, яка дещо би копіює, а має той самий сеттинг, як «Сутінки». Тут присутні вампіри, присутні оборотні, присутні дракони, присутні відьми. Всі, так би мовити, люди з суперздібностями тут присутні, і всі вони живуть в пансіоні, в якомусь віддаленому куточку землі, засніженому, подалі від людських очей, щоб не наробити проблем. І, мені здається, подалі від нас ця книга також має бути. Королівство нечестивих Керрі Маніскалко. Що я можу сказати? Мені дуже імпонувала ця книга на початку. Мені подобалося, що тут є трохи і про кулінарію, і про якісь сімейні цінності, і є якийсь вайб, знаєте, такого італійського містечка біля моря, сонячного, теплого. Але хочу вам сказати, що в цій книзі є та сама проблема, де головна героїня відразу ж знайомиться з чоловіком, який буде надалі її предметом кохання. І наступна частина мене повністю розчарувала. Я думаю, що ця книга з розділу тих книг, де треба зупинитися на першій частині і не читати продовження, тому що ви будете розчаровані. Так само в цій книзі є сцени 18+, наскільки я пам'ятаю. Можливо, не в першій частині, але в другій частині все крутиться навколо того, щоб Все вкрутиться, так би мовити, навколо фізичного потягу, і воно втрачає все, що було до того, в першій частині втрачає всю свою цінність, тому що стає абсолютно нецікаво читати. Шелбі Мегюрен. Я не знаю, чи правильно прочитала, але так. Перше, що мене розчарувало, це те, що я придбала цю книгу відразу, як вона вийшла, «Змія і голуб». І потім, коли видавництво почало випускати вже другу частину, вони її <laughs> перевидали в іншому розмірі. Ось так воно зараз виглядає. І поставили мене в досить незручне становище, тому що в мене є вже одна книга в такому розмірі і одна в такому. І якщо я хочу мати цикл в одному і тому самому виданні, мені потрібно придбати першу частину. Про ситуацію, коли двоє персонажів змушені перебувати в одній кімнаті, спати на одному ліжку, при цьому ненавидячи один одного, і їх приналежність до певного соціального рангу робить їхні стосунки повністю неможливими, тому що вона є відьмою, а він є мисливцем за відьмами. Але під кінець книги вони заводять певні стосунки, і в другій частині «Кров і мед» ми спостерігаємо за тим, як розвиваються події. Розчарувала мене ця книга, тому не можу вам її рекомендувати. Хоча, якщо ви хочете якесь таке легеньке фентезі, без якогось там детально прописаного світу, просто базуючись на якихось певних взаємовідносинах між персонажами, то можете прочитати цю книгу. Якщо ви її читали, то поділіться в коментарях, що ви думаєте про цю трилогію, чи варто мені придбати третю книгу, щоб, так би мовити, завершити і комплектувати свою думку про цю трилогію. І остання книга в моєму списку – це «Блиск» Рейвен Кеннеді. Книга є дуже гарною, але це той цикл, який потрібно, так би мовити, перетерпіти першу книгу, щоб зацікавитися в другій частині, а потім розчаруватися в третій. Мені було важко починати цю книгу, тому що я не розуміла, чому головний персонаж, головна героїня є настільки наївною. Я вже повторювала це, напевно, разів 10 з кожною книгою, про яку зараз вам розповідала. Але проблемою всіх цих книг є одне й те саме – це наївна головна героїня і копирсання в її думках, копирсання в її почуттях весь час протягом, мені здається, всього циклу. Тому я не рекомендую вам витрачати час на цей цикл, адже він є досить великим, і краще звернути свою увагу на більш гідні позиції. Я постараюся вам порекомендувати якісь хороші книги хороші книги, на мою думку, в наступному відео. А поки що це все. Тому буду чекати на ваш коментарях і також вподобайку. До зустрічі в наступному відео! Я була дуже рада з вами провести цей час.